У людства великі проблеми з пам'яттю. І ми зараз говоримо не про пам'ять в голові, хоча з цим теж є проблеми, але е, про пам'ять для комп'ютерів. Е, Розберемося, в чому причина, а також це може бути ідея для ваших інвестицій, тому що останнім часом всі ми чуємо про розвиток е, штучного інтелекту, про дата-центри так звані, е, і вони всі потребують пам'яті. І це погана новина для споживачів, але хороша новина для тих, хто проінвестований в компанії, що виробляють DRUM, так званий. Що таке DRUM? Це Dynamic Random Access Memory, е, або, іншими словами, динамічна пам'ять з довільним доступом. Можна перекласти. Це основний вид оперативної пам'яті в більшості сучасних е, ноутбуків, комп'ютерів і так далі. Фактично, на даний момент потреба в цих е, елементах важливих інфраструктури е, зросла настільки, що ціни за різними оцінками в останній час зросли більше ніж вдвічі. Деякі джерела вказують на зростання на шістдесят відсотків, але в будь-якому разі ось найближчим часом потреба в цих, е, в цій пам'яті буде зростати. Відповідно, ціни будуть зростати, відповідно, буде зростати маржа виробників і, відповідно, буде зростати вартість компаній, які виробляють пам'ять. Але DRUM то DRUM, а от найбільше зростання відбувається в сегменті, і найбільше зростання попиту відбувається в сегменті H B M пам'яті. Тобто <clears throat> е, це швидка пам'ять з швидким доступом, High Bandwidth е, Memory розшифровується. І е, ключові компанії, які виробляють і той, і інший види пам'яті, ну, наприклад, такі як Micron Technologies, вартість їхніх акцій зросла приблизно вдвічі за поточний рік, за, ну, за деякими оцінками навіть більше. <clears throat> Цікаво, що вартість пам'яті, е, до речі, Samsung теж виробляє ці види пам'яті. Так от, е, Samsung е, збільшив ціни, підвищив ціни на пам'ять понад шістдесят відсотків за поточний рік, а деякі інші виробники збільшили понад два рази, в два з половиною рази. <clears throat> Це говорить про те, що в принципі тут ще може бути додаткова можливість для зростання вартості акцій компаній, які задіяні в цьому сегменті. Ну і друге, на що варто звернути увагу, що у вас телефон або комп'ютер з великим обсягом пам'яті, то він, можна сказати, зараз дорожче, а не дешевше, як завжди відбувається з технікою.